Ага, давно не було мене знову, вибачте. Річ у тому, що я дуже небагато читаю зараз. Я думаю, ми всі зараз не дуже добре спимо, і я так само, і, відповідно, ресурсу щось знімати було вкрай мало, з огляду на те, що ще треба на роботу ходити, оце все. Ну, коротше, не буду, не буду капати зайвий раз. Але від того, що я не читаю, це ж не значить, що я не купую. Хоча я дуже намагаюся купувати, ну, типу, вообще, най, ну, самий мінімум. То сьогодні хочу з вами поділитися і своїм мінімумом. Не купувати книги активно – це завжди виклик, тому що, ну, вже відомо, що якщо видавництво яке-небудь, будь-яке насправді, випускає класну тобі книгу, то у тебе є е, який шанс? Ти можеш або купити за передзамовленням, чи десь, поки, поки воно все на гайпі, поки не розібрали, а потім у видавництва закінчується наклад, і в нього не додруковує. І таки думаєш, хм, треба було брати. Я, якщо чесно, з цього списку є тільки одна книга, до якої має стосунок, власне, ця теза про те, що треба брати, поки є. І я її трошки згодом покажу. Почалося моє е, скуповування, невеличке, дуже таке сором'язливе скуповування книжок, яких я поки що ще точно не читатиму. З того, що я прочитала цього книгу Гаджиєва «Лінгвістика на карті світу». Зняла цілий огляд, дуже багато там плювалося і матюкалося. Під час постпродакшену мати було вирізано, я перепрошую. Лишилося переважно тільки те, що більш-менш нормативно звучало. Там багато емоцій. І да, книга мені не сподобалася переважно, хоча багато чого там і хорошого, це так вам. Якщо не хочете дивитися, якщо хочете дивитися, сходіть, гляньте, десь тут буде підказочка з посиланням на те відео, внизу теж, якщо не забуду, кину в описі, підіть гляньте. Але мені стало цікаво, чи є якісь книги е, притомні на мовну тематику. І здається, чи то десь в Goodreads в відгуках до цієї книги, чи десь в коментарях я побачила пораду Інна Ренчка «Лексикон тоталітаризму». Отак. Такий непретензійний дизайн, видавництво Кліо, все читабельно, жовтенький папір, досить цупкий. Тож, поки що більше нічого про цю книгу не знаю, крім того, що вона була тоді просто за знижкою за якоюсь. Я її купила, щось менше ста гривень за неї заплатила, дико тішуся, колись. Колись її прочитаю. Потім в якийсь момент я натрапила в стрічці новин на якісь акції в видавництві «Книголав». Це ж у нас «Книголав»? Да, це «Книголав». Я купила в останній день передзамовлення, ще за якоюсь знижкою мінус скількись там відсотків, в общем, отмазка ж залізобетонна взагалі. Купила книгу, новинку «Повага хлопцям про кохання, секс і згоду». Купила її переважно для контенту, тому що іноді, бува, хочеться висловитися про якусь репрезентацію там, жінок де-небудь, або е, геїв там, чи ще що-небудь. І хочеться додати якусь думку, посилатися не лише на свої якісь е, підозри і відчуття, а і на якісь джерела, хтось, хто хоча б книжку написав. От е, цей чувак, як його звати, Інті Чавес Перес, е, він, здається, сексолог, окрім всього. Я почала читати цю книжечку, прочитала геть зовсім трошечки. Це книга явно для підлітків. Я цю книгу обов'язково прочитаю, розкажу вам, що я про неї думаю. Є книги, які е, маркетовані для хлопчиків, там, мабуть, і для дівчаток, це не значить, що більш нікому їх читати не можна. Тобто це було дві книги, такі собі е, спонтанні покупки, е, які я просто побачила і вирішила, що хочу, і воно коштувало небагато, тож все отлично. Наступна, я думала, що це буде моє останнє придбання взагалі там до вересня, ну не до кінця року, звісно, не будемо себе обманювати, але там до кінця літа так точно. Спойлер, це я дарма так думала. Це не книга, це ціла серія книжок, яку я навіть не знала, що є цей переклад українською, що можна його замовити. І дізналася з сторі з Аніки, Аніка Блог. Аніка Блог, так же ж називається, да, цей канал? Коротше, Ані. Посилання на її канал десь буде в підсказці на всякий случай. Тож, вона розказувала, як показувала, власне, як Гаррі Поттер і методи раціональності. От я дуже хотіла, я не знаю, я думала, що я хочу її англійською. Виявилося, що її можна замовити українською. Видавництво, насправді, друкує щоразу, коли ти, коли ти замовляєш, наскільки я розумію, тут їх не, не сім, як в оригінальній серії про Гаррі Поттера, а шість. І це, типу, як один з найвідоміших, наскільки я розумію, фанфіків на Гаррі Поттера. Я взагалі-то по фанфікам не дуже, зазвичай, але конкретно цей мені, мене дуже сильно зацікавив, тому що це, типу, як Гаррі Поттер з позиції е, науки, що, да, звучить дуже круто. Автор Елізер Юдковський. Тож, да, все, все перед очами попливло, і я замовила, і досить швидко, здається, там щось за тиждень мені їх вже надрукували і надіслали. І думаю, йду з нової пошти, і думаю, ну все. Ну, це вже, це вже все. Вже грошей немає на книжки, треба тримати себе в руках. А потім мені одна чудова людина пише, каже, давай зустрінемося, давно не бачилися. То ми зустрічаємося, і вона мені дарує, що не рахується за придбання, але це, це теж нова книга, тому я вам її покажу. Філіп Пулман, його «Темні матерії», яка чомусь у нас в небі перекладена як просто «Темні матерії». Поки що не зрозуміло, кому заважало оце His Dark Materials взагалі-то. Моя проблема з цією серією, власне, тут, тут всі три книги. Цей «Північне сяйво», якийсь там неочікуваний ніж і Ембер.
Компас цей. Смола, як це називається? Неважно. Моя проблема з цією серією в тому, що я прочитала першу книгу. Купляла ще, коли в мене до неба було більш-менш притомне ставлення. Купила першу книгу, дуже тішилася, здається, купила одразу і другу після того, або одразу дві, не певна. Мені дуже не сподобалось видання. Прямо в коментарі капці кидайте. Мені дико не подобається видання Неба, Неба Book Publishing. Передусім через те, що там нещасних щось менше чотирьохсот сторінок, а воно важуче не убить можна. Навіщо настільки цупки папіру брати, окрім як для того, щоб збільшити ціну самої книги, невиправдано, я не знаю, тому що мені не потрібно це от стосик картону. Те, що там ілюстрація на кожній сторінці, це я ж розумію, це типу мало не як артбук, Небо навмисно так робить, вони одразу зробили ставку на ілюстрації, я нічого поганого в цьому не бачу, окрім як коли вони ілюстраторами запрошують русню. Ну і взагалі, отак от по мелочі, по мелочі, небо мені не подобається. Тому чи то Брендон Сандерсон написав в листі The Ukraine, чи щось таке. Тоді оце Лебовський, тоді е, оці ілюстратори російські, буквально ось щось роки два тому. Коротше, я вирішила, що мало того, що мені не подобається власне видання, бо воно важуче, у мене руки болять, так мені ще не подобається позиція неба, тому з тих пір я не купую, і мені ото світило там буквально оцю дірочка між, між книжками, тому що це трилогія, а в мене тільки дві книжки. Тож, цілі три одним виданням ще й англійською. Що, блін, взагалі круття. Окрім того, я вам вже показувала, що мені, коли ми були ще в Польщі, коли ми уїжджали з Польщі, людина, яка нами опікувалася, подарувала мені «Відьмака». Кров ельфів. Тобто третя книга. Це дійсно перший типу як роман, а попередні дві – це оповідання, але для мене це перше і друге. І от це відчуття такої недосконалості і такого якогось імперфекціонізму, воно мені дуже заважало. Тому, коли в мене з'явилася змога попросити, щоб інша прекрасна людина мені придбала книжечок польською, то я так і зробила. І в мене, здається, тільки однієї не вистачає. Принагідно дякую Юльці Читульці за те, що вона мені все це купила і приперла. Дико тішуся, чесно, себе постійно обманюю, що так і робити. От вся, прям сяду і прочитаю це все польською. Ні, я не знаю польської. А що? Знайшла чек в цій книжці, але тут не написано коли. Тож я чесно не пам'ятаю ніяк, ніколи я купила Браму Абадона. Видать, теж було все в тумані, але да, я хотіла купити е, третю книгу, тому що прочитала перші дві, перша дуже сподобалась, друга дуже не сподобалася. Другу книгу я брала Віталіка почитати з його е, нотатками. І мені здається, я знімала окремо влог про те, як я читала другу книгу, і третю ми з Віталіком вирішили читати разом, тому що у нас трошки різні думки, і це, ну, цікаво обговорюється в процесі. Тож третю ми будемо читати і вирішимо, типу, як. Чи, чи подобається, чи брать, чи не брать. Коротше, ідея була в тому, щоб прочитати третю і тоді вирішить, але щось пішло не так. І на, в книгарні є була якась акція за передзамовлення ем, четвертої. І, і вона тоді виходила з безкоштовною доставкою дешевше, ніж у Богдана. Тож, що я могла зробити? Отже, да, недавно прийшла ще четверта, тому я тепер більше, більше переймаюся, щоб третя була хороша, тому що, ну, блін. Ще в якийсь незрозумілий для себе момент, чесно, не пам'ятаю теж, як я це зробила, але дуже тішуся, що це зробила, бо вона і небагато грошей, і я взагалі дуже люблю цього автора, Джером К. Джером, той, що написав «Троє в чорні, в човні, не рахуючи собаки», це про пам'ять марнослав, марнославство і собак, це збірка його оповідань чи есеїв, якщо чесно, я навіть не певна, чи це пере... Ні, це есеї, так, дев'ять вибраних есеїв з двох книг. Отже, я почала читати потрошечку, і оцей його вишуканий британський гумор – це, це щось. Є почасти деякі якісь такі зауваження, десь щось трохи ріже, а, ну, сучасній людині, можливо. Але це ок, тому що е, книга вийшла, ось вона написана тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Це, я так розумію, був написаний цей перший есей, який я вже прочитала. Тож, да, офігезна, дуже малесенька книжечка, якій дуже тішуся, і її, походу, теж, да, вона теж вийшла у Богдана. І отак тудим-сюдим, і вже майже не лишилося остання книга, і це якраз та, про яку я вам казала, що вона буде, що, що в цьому списку є книга, яку я шкодувала, що не купила, коли вона тільки вийшла, тому що думала, що все, кранти, не буде додруковуватися наклад. Виявилося, що у В С Л все-таки є якесь серце, і вони додрукували ще один наклад «Мрії про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. Маркіяна Прохаська, Прохаська я поки що не читала, як і брата його Тараса, вони ще у мене в ті бі ар обидва, але я почитую його пости в Фейсбуці Маркі, пана Маркіяна Прохаська, і мені дуже подобається, як він пише. А тут е, про Антарктиду. Я зазвичай все, що там стосується якихось подорожей, чи океану, чи там природи, я до цього досить спокійно ставлюся, мене зазвичай не торкає так, як торкає нормальних людей. Не можу сказати, що я від цього страждаю. Ну, тобто я, я страждаю те, що люди подорожують, а я ні. Через це, напевно, я не дуже люблю. А от в Антарктиду я все одно не збиралася. А тут ще є цілі вставки з ілюстраціями, бачите? От, і вона величезна, ну як величезна, щось сторінок сімсот, припускаю.
шістсот двадцять чотири сторінки. Отака вона гарненька. От. Тож, дуже тішуся, що нарешті купила, дуже хотіла. От, і думала, що все все. А тепер робимо ставки, чи вдасться Марічці підняти от, оце все. І обговорюємо в коментарях, навіщо. А воно не влізе. А, воно не влізе. Хіба що його взяти як гармошку, що обов'язково все посипеться. Або як дитинку. Ні. Не колиться. Окей. Фу. І? І. Не знаю, навіщо. Але я це зроблю.